Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. У Вінницькій дитячій обласній лікарні відкрили школу орфанних захворювань. Яка мета заходу, які хвороби називають орфанними та про актуальність ранньої діагностики і лікування рідкісних хвороб говоримо сьогодні. Гості студії – лікарі генетики вищої категорії, голова Асоціації Всеукраїнської асоціації спеціалістів з медичної та лабораторної генетики у Вінницькій області Ірина Морозюк та доцентка кафедри педіатрії номер два Вінницького національного університету імені Миколи Пирогова, лікар-педіатр вищої категорії Наталя Сінчук. Вітаю вас!
Вітаю.
Вітаємо!
Спершу поясніть, що таке орфанні захворювання і які до них входять.
Орфанні захворювання – це вроджені та набуті захворювання, які трапляються вкрай рідко. Їх частота складає рідше, ніж один випадок на дві тисячі населення. І це складні захворювання, важкі захворювання, які вражають багато систем та організму, майже всього організму і призводять швидко до можливої декомпенсації пацієнта і важкого стану пацієнта. Вони виражено знижують якість життя такого хворого і можуть навіть впливати на тривалість життя пацієнта, скорочуючи його. Близько вісімдесят відсотків орфанних захворювань в своїй природі вони мають причину, генну причину. Це мутація, яка може виникнути вперше в даній родині, тобто мутація де ново, або мутація, яка передається з покоління в покоління, і деякі члени родини можуть навіть і не знати про те, що вони є носіями, і це може бути просто як, ну, такий прикрий випадок, у даній родині може народитися хвора дитина.
Ну і що тоді робити, коли дізнаються про таке захворювання? Я так розумію, що для того і відкрилася школа орфанних захворювань. Так, розкажіть трошки більше про цю школу.
Я розкажу взагалі історію, яким чином школа орфанних захворювань існує сьогодні на теренах Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. дві тисячі чотирнадцятий рік він був надзвичайний тим, що вперше в Україні ми отримали перелік рідкісних захворювань. Тобто це мало юридичну основу, це Міністерство охорони здоров'я надало нам перелік. І пацієнти з цими захворюваннями, і лікарі розправили плечі, що вже знають про ці хвороби. А далі, хто буде їм, ними займатися, куди їм звертатися, бо це вкрай рідкісні захворювання, і іноді один пацієнт потребує одночасно огляду багатьох спеціалістів. І до постановки діагнозу зазвичай проходять роки, коли пацієнт звертається до одного, до другого, до третього, і має хтось один, хто зможе поставити крапку і поставити це рідкісне захворювання. І от Наша кафедра педіатрії номер два Вінницького національного медичного університету, де викладається медична генетика, я маю дві спеціальності, як медична генетика і педіатрія, ми почали опікуватись цією проблемою. І у дві тисячі вісімнадцятому році вченою радою нашого університету був складений Центр орфанних захворювань. І ми консультували цих пацієнтів і супроводжували їх в різних відділеннях нашої лікарні. В подальшому е, змінилася трошки, е, скажімо, система охорони здоров'я. Сьогодні ми всіх пацієнтів вводимо в певну систему, вони мають отримувати лікування від держави, і це проводиться на нашій клінічній базі обласній дитячій лікарні. І ми там працюємо в різних відділеннях, і працюють лікарі лікарні. І от всі разом, вся наша спільнота, ми прийшли до того, що потрібна така школа орфанних захворювань. Для кого вона потрібна? Для лікарів, для молодих лікарів, для лікарів різних спеціальностей, де ми проводимо ті чи інші заняття, розказуємо про ці захворювання по темам, що і як, які є методи діагностики на сьогоднішній день. Якщо вони лікуються, ці хвороби, вони також лікуються на наших ліжках в обласній дитячій клінічній лікарні. Крім того, у нас на кафедрі кожний е, доцент, кожний асистент має як мінімум дві спеціальності. І фактично ми така є мультидисциплінарна команда. Коли нам треба щось подумати, ми можемо вирішити ці питання і, безумовно, рушійною силою, хто у нас на кафедрі хотів цього, це завідувачка кафедри, це професор Вероніка Дуднік, яка за фахом є лікар-гематолог, онколог, педіатр, в неї є спеціалізація з гастроентерології, з кардіології, тобто ми всі можемо надати цю допомогу. І е, мультидисциплінарну команду у нас є самі найкращі лікарі з кожного відділення лікарні. І коли у нас є складний пацієнт, ми думаємо, що він орфанний, ми збираємося всі разом. От я очолюю таку групу хворих на муковисцидоз, я голова мультидисциплінарної команди. Якщо у нас хватить час, я розкажу, як це робиться. Тобто одне направлення ми вчимо наших лікарів. Друге направлення, ми приходимо до того, що треба поставити діагноз і якими методами, що ми можемо в Вінниці зробити, куди ми можемо скерувати пацієнта для більш важких генетичних аналізів. Не секрет сьогодні, що вони вкрай важкі. І для того, щоб не призначати, знаєте, як в докторі Хаусі, все зробити М Р Т на весь організм. Треба подивитися, чи може сім'я потягнути такий аналіз, чи ми можемо його зробити безкоштовно. І от при відкритті школи орфанних захворювань ми заключили такий меморандум з одною з фірм України, які нам будуть безкоштовно робити певні ферментативні Д Н К-аналізи в дуже гарній лабораторії Відні. І це буде для наших пацієнтів безкоштовно, і цим може скористатися любий лікар.
Далі ми проводимо заняття з пацієнтами. Ось по муковісцидозу раз на рік ми проводимо таку нараду, де ми обговорюємо нагальні питання. І ми бачимо цю перспективу, що це і навчання, і робота з пацієнтами, і навчання пацієнтів, що треба робити вдома для того, щоб пацієнт у нас одужав, які є правила. Має бути повний комплаєнс, бо пацієнт, він одужує лише в тому питанні, коли є, от знаєте, ця трійка, сам пацієнт, його родина, якщо ми говоримо про дітей, і лікарі, команда лікарів, які знають цю хворобу, мають опит, як її лікувати, які навчаються постійно. І хочу сказати, що сьогодні кожен лікар має безперервно набрати певну кількість балів по своїй спеціальності. Тобто в вільний час ми маємо їздити на конференції, слухати онлайн-конференції, і це використовувати в нашій справі. І тому мета школи орфанних захворювань – це перш за все, щоб наші пацієнти з рідкісними, вони ще називаються орфанні сиротські захворювання, бо вони дуже рідкі, препарати для них також дуже рідкі, отримували сьогодні максимум, що отримують люди в усьому світі з такою проблемою.
Скільки пацієнтів, які мають орфанні захворювання, є у ваших закладах?
Я думаю, що пані Ірина може нам підкаже по області примірно, яка кількість пацієнтів орфанних. Ми можемо сказати, скільки їх в Україні, да?
Ми, Європейський комітет взагалі нараховує близько восьми тисяч таких нозологічних одиниць, а в Україні зареєстровано в міжнародній класифікації хвороб це двісті, двісті сімдесят п'ять нозологій. Сюди включені захворювання з усіх систем організму. Там немає, що тільки генетичні захворювання, там і враження ендокринної системи, там і центральної нервової системи, і синдроми рідкісні, тобто величезний перелік патологій, який в нас в Україні представлений. В центрі планування сім'ї я можу сказати, що по області у нас є сімдесят чотири пацієнта з фенілкетонурією. Це повністю і маленькі діти, і дорослі пацієнти. Є двадцять, двадцять шість пацієнтів з муковісцидозом, є пацієнти, які е, знаходяться на диспансерному обліку з хворобами накопичення, це хвороба Гоше, Помпе, Фабрі, і дорослі пацієнти, які проводять лікування на базі лікарні імені Пирогова, тому що дитяча обласна їх проводить до вісімнадцяти років, виводить в люди, а потім відпускає на вільне життя, от, на доросле вільне життя. У нас є пацієнти, які і продовжують життя, не дивлячись на те, що в них таке важке захворювання. Є приємні новини, коли вони приходять і говорять, що вони вагітні з муковісцидозом, наприклад, да? І це такі ситуації трошки, які лякають лікарів в першу чергу, хоча самі паці-, сама пацієнтка, вона щаслива, радісна і знаходиться в ейфорії, а лікарі розуміють, що тут потрібно працювати, працювати і працювати.
По Україні лідирує, звичайно, така патологія, як синдром Елерса-Данлоса, порушення обміну амінокислот, особливо метіонінового спектру, мітохондріальна дисфункція, мітохондропатії, дисплазія сполучної тканини. Це ті стани, які на сьогоднішній день серед орфанних захворювань вони лідирують. Але перелік такої патології в нас, пацієнтів, які стоять на обліку, він досить різноманітний. Це і бульозний епідермоліз у нас є, і хорея Гентінгтона, і синдром Луї-Бара, і фенілкетонурія, ця, яка, якою ми займаємося і ведемо діток від нуля років до дорослого віку, тобто дуже величезна кількість. У кожного лікаря є своя картотека пацієнтів, і ми ними опікуємося і ведемо диспансерне спостереження за такими пацієнтами.
Ну, термінології ви сказали дуже багато. А так?
А я б ще хотіла доповнити, якщо ви дозволите. Я думала, що пані Ірина скаже про неонатальний скринінг, який почався розширений на двадцять одну хворобу. От уявіть собі, дві тисячі двадцять другий рік.
Ага.
До цього робили чотири хвороби, в тому числі фенілкетонурія, це перша хвороба була, адреногенітальний синдром, вроджений гіпотиреоз, муковисцидоз, а сьогодні це двадцять одна хвороба.
Да, да.
І у всіх на слуху є таке захворювання СМА. Пам'ятаєте, спінальна м'язова атрофія, говорили, золота таблетка, розігрувалась карта. А сьогодні діти на СМА при певних формах ми можемо виявити ще до клінічних ознак. І діти починають отримувати від держави лікування, яке зупиняє розвиток цієї хвороби. А навіть коли вона розвивається, то вона не така важка, не така смертельна, скажімо, як вона буває. Так само муковисцидоз. У нас є ризик хвороби. Діти народжуються за випадком одного меконіального ілеусу здорові. І перша вірусна інфекція або проблеми з шлунково-кишковим трактом запускають оцей каскад, цей порочний круг. І коли ми вже знаємо, ми можемо спостерігати дитину і попереджувати. І сьогодні, уявіть собі, в умовах війни ми почали таргетну терапію для дітей з муковисцидозом. Вони отримують таблеточку, яка змінює роботу того гена, який мутований. І всі наші пацієнти, от я на прикладі муковисцидозу розкажу, у нас вже є двадцять сім пацієнтів, вони всі внесені в європейський реєстр. Ми вводимо по певному переліку, нас прийняла Європа і вони знають про наших пацієнтів. Держава для них закуповує певні препарати. Крім того, на сьогоднішній день всі наші пацієнти з шести років мають терапію цим препаратом, це генна терапія при певній мутації. А зараз ми починаємо, от завтра у нас їде перша дитина до шести років, бо цей препарат ми отримуємо в Центрі орфанних захворювань генної терапії в Києві, в лікарні Охматдит. Але ми співпрацюємо дуже тісно, вони знають, що ми Що ми обстежили, які питання, це все вирішується швидко в телефонному режимі. І це взагалі фантастично. Ви знаєте, коли ми читали, що діти не кашляють, вони починають нормально жити, ми теж, як лікарі, ну, думали, а тепер ми таких маємо пацієнтів, і в них шанс на краще життя. Це теж, ну, дозволяє нам їх всіх охопити. І чому, от пані Ірина сказала, дорослі лікарні Пирогова, діти обласна дитяча? Тому що вражаються одночасно, буває декілька органів систем, і треба різні спеціалісти для того, щоб ми могли допомогти. Да, на жаль, не все лікується. І от знаєте, коли я починала читати першу лекцію з медичної генетики у двохтисячному році, а до цього не викладалась медична генетика. Мої лекції були трошки депресивні. Я казала, не лікується, не допомагаємо, нема методу діагностики. А сьогодні в нас є оптимізм, лікується, є методи діагностики, вони є доступні для наших пацієнтів.
Діагностується.
Крім того, нам допомагають наші закордонні колеги. От коли пацієнти виїжджали за кордон, і їм не можна було зупиняти ферментозамісну терапію, тобто пацієнт отримував той фермент, як при цукровому діабеті, того, чого не вистачає в організмі. Уявіть, це іноді на рік коштує мільйон доларів для пацієнта, і вони отримують це від держави. Ми шукали наших колег за кордоном, і вони там протягом трьох місяців безкоштовно отримували препарати, поки вирішували всі бюрократичні такі проблеми. Дуже багато було зроблено саме для цих пацієнтів. І знаєте, що саме основне? Ну, я, певно, той лікар, який мріє, щоб мої діагнози не підтверджувались, бо дуже часто за ними стоїть дуже складна ситуація. Лікар-генетик переживає життя своїми пацієнтами. Це не значить, що ми їх вісімнадцять віддали, ми не знаємо. Ми спілкуємося між собою, ми знаємо, які проблеми в сім'ї. Ми дуже мріємо, що ми будемо їх вітати з народженням дітей, будемо вітати, що вони закінчили школу, поступили в університеті, одружуються, що в них повноцінне життя. І ми дуже хочемо, щоб чим раніше, якщо є така проблема, ставити діагноз, а далі не лікується, все рівно ми ставимо діагноз і можемо розрахувати, чи буде наступна дитина така, або як підказати, що цій жінці треба зробити, де пройти обстеження. І тут ми співпрацюємо профілактику, саме медико-генетичне консультування сім'ї, оце центр
Профілактику, да. Консультування, да.
А яка, до речі, про-, профілактика може бути?
планування сім'ї.
От ви кажете, що ви ведете дітей.
Перше – це постановка точного діагнозу, запорука профілактики. Коли ми підтверджуємо діагноз орфанного захворювання або будь-якого генетичного захворювання, найкраще, щоб це було шляхом Д Н К-діагностики, щоб була виявлена та мутація, яка спричинила дане захворювання. І далі ми обстежуємо батьків на носійство даної е, мутації, тому що ця мутація може бути, вони приховані носії, тому що ми носимо в собі дуже велику кількість прихованих мутацій, і коли ми зустрічаємо споріднену душу, тягнемося один до одного, і в нас ці мутації співпадають, то тоді виникає шанс народити хвору дитину. Невеликий шанс. Невеликий шанс, але все ж таки він є двадцять п'ять відсотків, і, повірте, природа завжди вибирає чомусь цих двадцять п'ять відсотків.
І якщо батьки, наприклад, не носії даного захворювання, то це означає, що ця мутація під час вагітності виникла внаслідок якогось спонтанного чинника, яким може бути все, що хочете, навіть і стрес через війну. Він викликає в нас оксидативні зміни, які руйнують, вибивають наше Д Н К. Тому ризик для наступної вагітності в даної сім'ї буде загальнопопуляційний, такий, як для звичайної сім'ї. Але якщо мутація виявлена у батьків, то, звичайно, тоді вже методи планування вагітності можуть розширюватися трошки інші. Ми можемо вже пропонувати їм такий метод, який є найбільш надійним для отримання результату гарного, це екстракорпоральне запліднення, так, ЕКО, з проведенням доімплантаційного обстеження ембріонів на відповідне захворювання і пересадка лише здорових ембріонів без даної мутації. От такий от шлях профілактики. Він нелегкий, він дороговартісний і складний.
А
Але це сьогодні можливо.
це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про школу орфанних захворювань у Вінницькій дитячій обласній лікарні. Дякую гостям студії за розмову, лікарям-генетикам вищої категорії, голові Асоціації Всеукраїнської асоціації спеціалістів з медичної та лабораторної генетики у Вінницькій області Ірині Морозюк та доцентці кафедри педіатрії номер два Вінницького національного університету імені Миколи Пирогова, лікарю-педіатру вищої категорії Наталі Сінчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.